Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сто шістдесят одна тисяча двісті тридцять особин за добу вісімсот п'ятдесят, танків одинадцять тисяч триста п'ятдесят шість одиниць за добу одна, бойових броньованих машин двадцять три тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять одиниць за добу одна, артилерійських систем тридцять чотири тисячі п'ятсот одинадцять одиниць за добу дванадцять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятсот сорок шість одиниць за добу одна, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті сорок сім одиниць, літаків чотириста двадцять вісім одиниць, гелікоптерів триста сорок сім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісімдесят дві тисячі вісімдесят шість одиниць за добу двісті дев'яносто три, крилатих ракет три тисячі дев'ятсот сорок одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят сім тисяч шістсот тридцять п'ять одиниць за добу п'ятдесят шість, спеціальної техніки чотири тисячі одна одиниця за добу одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!